В нас людина кожна знає, чим займатись вона має. Гарантує нам це право основний закон держави. Він дає дорослим й дітям вільно і щасливо жити. Всі його повинні знати і вивчати, і шанувати. З кожним роком, з кожним днем ми міцнієм і ростем. Ми права людини знаєм, бо постійно їх вивчаєм. Кожна дитина має право на здобуття освіти. І це не тільки право, але і обов'язок. Освіта – це процес засвоєння знань, навчання, а також знання, здобуті в результаті навчання. Дитячий садок та школа дарують дітям це світло знань. Є навіть приказка «Навчання – це світло». Мабуть, тому всі навчальні заходи навчання називають освітою. Всі люди мають можливість вчитися стільки, скільки забажають, але початкова і середня освіта є обов'язковими. Багато людей отримують і вищу освіту, навчаючись в інститутах, університетах, академіях. Недарма в народі говорять: «Вік живи, вік учись». Великий будинок у місті стоїть, та завжди, як вулик бджолиний, шумить, як чаша він повен знаннями, ласкавий будинок цей з нами. Що ж це за будинок такий, діти? Вірно, це будинок, дитячий садочок або школа. Пригадаймо, для чого існують дитячі садки та школи. В дитячому садочку дітки, дошкільники, отримують свої перші знання. А в школі вже учні ці знання розширюють і вдосконалюють. А в коледжах і у вищих навчальних закладах вже студенти отримують професію. Наша держава хоче бачити своїх дорослих громадян розумними, відповідальними і тому піклується про освіту своїх дітей і розвиток їхніх здібностей. Школи є різні, загальні, де діти навчаються читати і писати, вивчають природничі науки і математику, а є спортивні школи, де увага приділяється розвитку фізичних можливостей дитини. В художніх школах навчають малюванню, розвивають художні здібності, а в музичних школах навчають грати на музичних інструментах та співати.
Отже, щоб мати в житті все, що забажається, треба, перш за все, оволодіти знаннями. А держава гарантує дітям право на освіту, на всебічний розвиток людини як особистості та розвиток її талантів, розумових та фізичних здібностей.